Привіт, привіт.
Привіт. Ти їсти будеш?
Я, да, конечно, а що?
Наталя голубці дала, сказала, Ліля, може, зайде. 4 штуки. Каже, 2 тобі і 2 Лілі. А я кажу, може, вона й 4 з'їсть, бо...
Ні-ні-ні, дві тобі, дві мені, дякую.
Ну, я зараз не хочу, бо я в неї поїла. Так що я тобі погрію. А давай розполагайся, і красуня ж уже тебе зустрічає тут.
А так, звісно, вона вже чекає, щоб їй щось дали.
Балалайку, йди доїдай те, що ти ото не доїла, капризніч.
Дякую. А я морозиво всім купила, Наталі передала з Надією і нам по пачці.
О, да?
Так що будемо морозиво з колою.
О, добре. Ну, все, тоді я, добре, несу я їжу.
Давай.
Давай їж, поки гаряченька, нам тільки...
Мені ось принесли голубці, їм голубці, морозиво буде. Що ти йому тоді опять знімеш, чи ти хочеш?
А, это... О, так, не можна.
Не можна тобі це.
Я зараз тобі винесу те, що тобі...
Не можна.
Так, тобі наливати?
Давай. А з морозивом будемо. Не можна, ти розумієш?
Ага, як хочеш.
Не можна.
Хоч зараз. Ой!
Морозиво, да, а остальне нельзя. Віка нам не розрішає, ні.
Не можна.
Ні, тут
І морозиво нельзя, нічого нельзя.
же
Ти гречку?
рис, тобі не можна.
Ні, я рис їй даю.
Даєш?
Да, даю.
Ну я ж не знаю, ти ж розумієш.
Ну вона іноді їсть, іноді ні. А там курятина.
Та ну вона вже так.
Так що, давай я тобі ще нагрію.
Та ні, мені хватить, я просто за нею, що можна дати чи ні.
Да?
Я ж...
Так, що винести, мабуть, ложечки, да, бо розтало яло чи ні?
Зачем? Ну ти собі возьми ложечку.
Ні, так а в тебе розтало.
Та ну нічого страшного.
Ні? Ну, смачного.
Можна? Можна дати чи ні?
Чуть-чуть дай.
Ну трохи.
Ой.
Якщо тут курятина, то да.
А тепер, ну да, а тепер я піду гріть, то вона не буде нічого їсти. Це що це робиться?
Подиви, ну ти подиви, як, ну як же ж оце, воно так смачно пахне.
Ага.
ФЕНДІ, ну воно дуже гаряче. Моя дівчинка, на. Ну, звісно, гаряче. О, Боже. Курятина, бачиш?
Да, куриця там. Угу.
Домашня, мабуть, Наташина.
Ой, я не знаю, Наталя сказала, що привіз Міша. А, це в нього на роботі, видно, давали.
А, ага.
Так, все, то Ліліне.
Нема, нема, до Тоні.
Все, все.
Так вона побігла, я кажу, йди питаю Тоні, чи можна, чи ні.
Я зараз їй винесу, нагрію.
Виключай, я поїм. Угу.
Угу.
У мене немає, у Тоні питай.
Я зараз тобі винесу, заспокойся.
Ну, я не знаю, много, тобі не можна більше давати.
Ні, не можна, не можна. Все, я пішла, зараз винесу тобі.
Все смачно.
<laughs> Що, ти хочеш понюхати?
Давай. Ай, пахне як, ой, пахне.
Ай,
ФЕНДІ, ти поїла. Дякую, голубці Наталії. Дякую, дуже смачні. Боже, хорошо, що у нас така сусідка є.
не то слово.
І подруга, Боже, накормила голодаючих людей. <laughs> Я йшла з дороги, і мені голубці попали. А тепер дивіться, яка краса. Тонечка мені дала. Буду теж посадю.
Ага.
Такий гарний колір.
Ето, так що я теж з подарунками йду.
Так, ота пітунія, як же вона називається? Я щас, вона ампільна, я тобі скажу зараз, як вона називається.
Ну, це ампільна.
А то кімнатна традисканція, то Валя мені зрізала, і вона вже з корінцями.
Який колір?
А да, так що сади, скільки хочеш.
Корінцями вона. Да, куплю корнівінчик і зразу ж посадю.
Ага.
Хай буде.
І то ще встигне тобі теж заквітувати. Ліля, ота пітунія називається тайдал.
Боже, яке названня цікаве.
Ага, ну так, знаєш, запам'ятати ніяк, оце забуваю теж.
А запомнить?
От, і отож вона гарна, гарна така. Так що я в тебе, я знаю, в тебе встигне вона ще й до осені розростись, тільки так.
Так, ні, я її посадю. Да, і нехай буде. Ні, вона в мене в кімнаті буде.
Угу.
Хіба мені на вулиці можна, у мене заберуть. <laughs> Там же ж просто прийдуть взяти. <laughs> Так що ні.
Ага, бачиш.
А в мене оці маленькі, як ти брала, як, братки, у мене теж вони вже засохли.
Братки? Ага.
І я посадю оці завтра твої.
Ага. А, оці, ага.
Да, я намочила, потім відьорочку тобі принесу, я посадю, тому що я так якраз на ту клумбочку, хоч ну, вазон такий, хотіла їх посадити.
Не.
Боже, вони так, портулак, вони таке гарнюче до обіда.
Портулак. А вранці це ж вообще краса.
Да, жовте, потім у тебе розове, жовте.
Ага. І червоний окремо от садила, да, два росточки от садила в вазу.
От садила? Ну, це добре, хай буде, розведеш, так.
Розведем.
Все гарно. А це взагалі букет. Іду додому з букетом квітів.
Ну і що?
Дякую Валі, дякую Тоні. Все є.
Все добре.
Тільки красота. Да, у Тоні така краса. Я тобі привіт передаю. Бо я з Любою зустрічалася і кажу, і показувала, ну, як я до тебе прийшла, кажу, дивись, яка у мене подруга, і все, сидимо, каву п'ємо.
Ага.
А вона мені каже, так, у неї гарно так во дворі, так гарно, мені подобається, каже, така тебе подруга. Я кажу, так, подруга гарна і гарно, кажу, во дворі, в неї все чисто так, порядок, кажу, немає ні бур'янинки, нічого.
Да. Ой, да.
Ну, вона, кажу, займається тим, що вона хоча б відвлікається від всього того, що в неї трапилось. Тому вона, кажу, кожний кустик, цвіточок, розочка, люба квіточка, і вона біля нього то, чи то півонія, чи то гібіскус, чи то ще щось, петунія обична, вона його просто всіх-всіх обробляє, щоб було гарно дуже.
Да.
Ну, все, буду ходити.
Да, дякую. Ти завтра зайдеш?
Дякую. Да, звісно, звісно.
А ти пізно будеш йти, чи так, як сьогодні?
Ні, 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 я не пізно. Я не пізно, я туди і назад, бо мені там
Добре. Добре, добре, зайдеш, да?
треба. Угу, зайду, да, так, добре. Дякую, все. Гарно. І помідорчики мені ще дали.
Пока. Ну да, я поділилась, у мене є і ти вже.
Покуштувати.
Ой, та я й вже й сама.
Я і стульчик поставлю вже. Мені дали попробувати, гляньте, які вони цікаві, гарні.
Дякую, глянь, глянь. А, це Валя мене пригостила, і я ото думаю, я з тобою поділюсь, бо я не справляюсь.
Я. Ну, я попробую, такі вони гарні.
Ага.
Дивіться, якого вони кольору.
Необикновенні. Боже, це ж взагалі такі помаранчеві наші.
Помаранчеві.
Гляньте, які вони гарні.
Угу.
Ну, Валічка вирощує, такі гарні, гарні вони.
Я не справляюсь, да. Думаю, треба з тобою поділитися, бо і Віка вже, і Віка брала, і, ну да, і Віка, і думаю, ну, щоб пропало, хай буде нам всім.
Дякую там. Брала? Пробувала. Кулю. Хай буде. Пока, пока, пішла.
Пока, пока.